Дорога на Покровськ очима російських військовослужбовців – це кадри, які більше нагадують хроніку часів Першої світової, ніж сучасну війну. Протяжна зимова дорога, заметена снігом, а вздовж неї моторошний ланцюг знищеної техніки. По узбіччях розкидані обгорілі корпуси техніки, деякі машини вже давно перетворилися на чорні скелети, інші ще димляться, нагадуючи, що бої тут точаться буквально щогодини. Морозний туман змішується зі стовпами диму і створюється відчуття, ніби час завмер у цьому місці. По дорозі поволі тягнуться російські штурмовики, які вже не думають про наступ. Вони йдуть назад, у тил, бредуть по снігу, ледве тримаючись на ногах. Кожен із них озирається, добре розуміючи, що могла бути інша доля – залишитись там, поруч із палаючою технікою. Це лише втеча з поля бою після чергової безглуздої м'ясної атаки. Дехто з цих військовослужбовців, можливо, уперше усвідомив, що таке реальна війна, коли повітря гуде від дронів, кожен крок може стати останнім, а техніка, на яку вони покладали надії, розлітається на шматки за лічені секунди. Серед цього хаосу вони йдуть, мов тіні, їм пощастило, пощастило залишитися живими. Для них ця дорога назад не просто шлях у тил, а вузька межа між смертю та останнім шансом повернутися. І саме вона найкраще показує, чим насправді є російські штурми на Донеччині – нескінченним конвеєром втрат, що продовжується день за днем.